Продовжуємо правду на каналі ТВі. Нагадаю, що наш гість, голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Добрий вечір, пане Андрію.
Доброго вечора.
Ми знаємо, що якраз от цими днями було оприлюднено повідомлення про те, що активісти вашої політичної партії, політичного об'єднання викликають, от бачимо зараз це сайт «Свободи», і Олег Тягнибок, лідер «Свободи», повідомив, що йому надійшов лист від старшого слідчого, що таке С У, слідчого управління, головного управління Міністерства внутрішніх справ в місті Києві Ревчука, з вимогою надати список осіб, які брали участь у акціях протесту, що проводилися на Майдані Незалежності в Києві з двадцять першого жовтня. Акції почалися насправді двадцять другого листопада до третього грудня дві тисячі десятого року від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ось у нас був перед вами депутат від БЮТ Андрій Павловський, який казав, що його теж викликають до слідчих органів, так що це, можна сказати, не поодиноке, не поодиноке, звичайно ж, явище, але депутат, якого викликали, це одне, не депутат, як ви розумієте, це інше. І от виникає питання, якими будуть подальші дії «Свободи» і чому саме вона виявилася в центрі такої уваги слідства у зв'язку з з Майданом підприємців, який всі називали неполітизованим майданом, і на який приходив президент не до вас, а до підприємців, не мов би, та? І що змінилося?
Я думаю, що от такі речі, як цей лист, як виклики на допити систематичні, як відкриття кримінальних справ, це є ніщо інше, як спроба політичного тиску. Але дійсно примітивного, прямолінійного, допотопного, дуже неефективного, тому що насправді, ну, ну як можна, наприклад, Тягнибока чи будь-яку іншу людину, яка серйозно займається політикою, залякати от такими речима? Це, ну, це не серйозно, але це, вони вважають, що це метод, який вони використовують заради досягнення своїх політичних цілей. От, мовляв, провели акцію, а ми вам після кожної акції будемо відкривати кримінальну справу і відкликати вас всіх на допити.
Але це насправді з людей роблять героїв, коли їх викликають це.
Це... Ну, я, чесно кажучи, думаю, що, напевно, ці люди, які намагаються таким чином діяти, вони не, ну, не прораховують просто навіть ці варіанти. Там, я думаю, так, це зверху йде дзвінок, а ну давайте, розбирайтеся там, а потім якийсь лейтенант, який, чесно кажучи, напевно, навіть не розуміє, що він робить, він робить от такі листи. Ну, от уявляєте собі, навіть якщо уявити собі логіку цієї людини, голова партії Олег Тягнибок повинен надати йому списки з анкетними даними, з контактними телефонами, з адресами всіх людей, які від «Свободи» були на цьому мітингу.
Я так розумію, що логіка правоохоронних органів є такою, що, значить, мітинг був заборонений судом. Ну, це факт, був заборонений. Це не, знову таки, це не завадило президенту, прем'єр-міністру прийти на Майдан, але юридично заборона є. І, звичайно ж, там пошкодження певного там майна у якихось таких речах будуть звинувачувати не президента і прем'єр-міністра, а тих осіб, до яких вони приходили на Майдан. А Всеукраїнське об'єднання «Свобода» декларували, що воно є одним з учасників цих подій, очевидно. Ну і от тепер хай відповідає за те, що там щось пошкодили, якийсь там бордюр е, могли пошкодити, щось там, е, фарбу десь е, стерли. Не знаю, що там сталося з Майданом.
Ну, я, чесно кажучи, я, я зараз не хочу це е, насправді вдалятися в формальні речі. Очевидно, що вони таким чином хочуть е, применшити нашу політичну активність, змусити нас нейтралізувати, дезорієнтувати. Візьміть е, ситуацію, яка була півроку назад, вже більше ніж півроку, коли були акції двадцять сьомого квітня проти ратифікації чорноморських угод про Чорноморського флоту. Так само тоді була відкрита кримінальна справа, так само нас всіх тягали на допити. Я пам'ятаю, як до мене в шостій ранку прийшли додому і сказали: гражданин, одівайтесь. Я вже думав, ну все, приїхали, тридцять сьомий рік. І, чесно кажучи, вже йшов туди, мало сподіваючись, що я звідти повернусь додому от сьогодні. Тому е, насправді ці методи, вони будуть використовуватися надалі. Я думаю, що... Але в майбутньому треба розуміти, що така от прямолінійна технологія такого політичного тиску, вона дасть абсолютно зворотні результати. Ну, це очевидно, ви правильно сказали. Будь-який політик, який серйозно займається політикою, і він попадає в таку ситуацію, це йому одразу підвищує бали. З іншого боку, якщо ви візьмете випадкову людину, ну дійсно, от випадкова людина попала на мітинг, він до політики не має ніякого стосунку, його викликали на допит, він перелякався і він після цього вже на, на мітинг не піде. Але це для випадкової людини подія. Для політика це буденність, особливо в Україні, особливо якщо ви займаєтеся вуличною політикою і є в опозиції. Е, ну тоді вирішуйте, або ви стаєте тушкою, або ви ходите на допит.
Взагалі вважаєте, що авторитет «Свободи» зростає зараз?
Ну, не мені судити. Я думаю, що виборці на останніх...
Ну, якщо не вам судити, покажемо висловлювання людини, яка хоче про це судити, бо це було висловлювання останніх днів.
Виборці показали на останніх виборах.
Да, да, от. Ігор Коломойський, відомий бізнесмен, олігарх, можна сказати, президент Європейської єврейської ради, говорить про перспективи «Свободи». Успіх Всеукраїнського об'єднання «Свободи» на муніципальних виборах є результатом краху колишніх лідерів помаранчевого руху нашої країни і БЮТ. По тому, що я бачу на телебаченні, «Свобода», вочевидь, змістилася від ультранаціоналізму ближче до центру, стала більш поміркованою. Якщо раніше їхній електорат становив два-три відсотки маргінального населення, то тепер їхня електоральна база зросла. Вони цілком найближчим часом можуть стати лідерами Заходу і центру України. Я чому вам це показав? Не так часто українські олігархи, що з такими, я б сказав, відомими, я б сказав, прізвищами, як Коломойський, дають політичні оцінки певній політичній силі, та ще й з такою захопленістю. Я не, я не знаю, може ви пригадуєте, я не пригадую. От щоб, ну, може там Рінат Ахметов, але ж він діяч партії регіонів, може він захоплюється партією регіонів, там, я не знаю хто. Може якийсь олігарх, який свого часу був у БЮТ, захоплювався БЮТ. Знаємо ці прізвища, вони вже не там. Але коли людина нейтральна, і отак як аналітик робить такий висновок, то просто не знаєш, не знаєш про що й думати.
Ну, чесно кажучи, якщо ми візьмемо це, цей вислів Коломойського, то якщо ми вилучимо звідти одну тезу про те, що свобода нібито поміркованою стає, То, в принципі, якщо прибрати, що це сказав Коломойський, і, ну, це очевидно, це очевидно, він сказав, він сказав очевидні речі, в принципі, які зрозумілі будь-якій людині, яка хоч трошки розуміється в політиці.
А як це прибрати? Із, пі... Із пісні слова не викинеш.
А тут питання полягає в тому, що це сказав от, не то, що він сказав, а хто це сказав.
Тобто вас, да, да вас не, вас не ні.
І, ні,
Вас, значить, не влаштовує фраза, що ви е, стали більш поміркованими, ви хочете це викреслити.
ну, очевидно, що це є не зовсім точно, це йому так хотілося би, тому що Коломойському...
А те, що ви... Ну, добре. Ні, Андрію, але з іншого боку, ви погоджуєтеся з думкою, що раніше у вас був маргінальний електорат два-три відсотки населення?
Ні, ні, ну це частина цієї тези про те, що ми...
Теж, теж викреслюєте.
Це от, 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 от перша теза, успіх ВО «Свобода» – це наслідок краху нашої країни БЮТ. Ну, хто з цим буде сперечатися, це очевидно. І е, те, що ми можемо стати лідерами Заходу і центру України, також очевидно.
Можна я вам скажу?
Але от конкретно, якщо ми говоримо про цю тезу, про те, що він хоче з нас робити більш поміркованих, то це його бажання, але, а не дійсність.
Да. Можна я вам скажу, як політ...
Тому що я просто єдине закінчу, просто коментую цю думку.
Да, да, ну, да.
Для Коломойського, як для будь-якого іншого олігарха, якраз вигідно, щоб «Свобода» була поміркованою, респектабельною партією, з якою можна домовлятися, яка не, не, не говорить радикальних речей. Я думаю, що Коломойського в даному випадку найбільше хвилює наша соціальна радикальність, яка якраз останнім часом дуже сильно проявляється. І він, до речі, про це нічого не каже, він цю тему оминає. Я думаю, що саме таким чином він моделює, що от ніби отак би хотілося, щоб була свобода. Але ну, в даному випадку його найбільше турбує, напевно, соціальна, в, в, з огляду на те, що він є олігархом.
Соціальна, не національна.
Я думаю, що це для нього вирішальна позиція.
Ви так і стали більш поміркованими. Я вам хочу сказати, як політичний аналітик політику, що аналіз він таким не буває. Знаєте, що це от тут граємо, це викреслюємо, з цим погоджуємося, а це аналіз він цілісний, розумієте?
Ну, він...
Коломойський же тому заробив свої мільярди, <laughs> що вміє робити цілісний аналіз.
Він заробив мільярди в економіці, а не в політиці. Я думаю, що він би тут все-таки, він моделює те, що він хоче, але це не є е, фактом.
Але, але, ні, він, він робить висновок, що ви можете стати лідерами Заходу і центру на засадах ідеї, що ви стаєте більш зрозумілими для більшої частини електорату.
Ми стаємо більш зрозумілими тільки тому, що краху зазнали ті партії, які експлуатували якраз помірковані і е, е, проліберальні позиції. Ми стоїмо на націоналістичних позиціях, відповідно, ми не можемо е, стати навпаки. Якщо б ми були, е, умовно кажучи, нашою Україною тільки без е, бандитів, перебіжчиків і зрадників, це от тоді би це було б те, що говорить Коломойський. Тобто ліберали, але без, там, умовно кажучи, поганих людей. Але ж ми якраз є корінно абсолютно іншими за своєю ідеологічною сутністю, ніж там наша Україна чи БЮТ. Тому якраз і за це люди з нас проголосували.
Якою є ідеологічна сутність нашої країни і БЮТ, якщо не секрет? Ви можете видати нам військову таємницю.
Ну, наша Україна... Ні, ну очевидно, що це партії, які більше тяжіють до ліберального світогляду і декларації ліберального там стилю в політиці.
Я розумію прекрасно, що в реальності вони, як і більшість взагалі партій в Україні, вони далекі від будь-якої ідеології, особливо на сьогоднішньому етапі. Але, в принципі, очевидно, що «Свобода» як партія суто акцентована ідеологічна і яка стоїть на позиціях національних, вона не може бути поставлена з ними в один ряд і порівняна.
Ви не думаєте, Андрію, що «Свобода» була ідеологічною партією саме тому, що вона не мала ніякого доступу до важелів влади? А зараз, коли вона має таку кількість контрольних пакетів, принаймні в обласних радах на заході України, іде, по-перше, ідеологічність може зменшуватися, по-друге, висловлювання можуть стати обережними, по-третє, виявиться величезна кількість людей, які йшли до вашого об'єднання не тому, що там були націоналістами чи не націоналістами, а тому, що вони хотіли саме добратися туди, куди вони добиралися. Адже ми пам'ятаємо, що багато українських національних партій, починаючи з Народного руху України, ви, може, не пам'ятаєте, я пам'ятаю, які там були люди на початку і що з ними сталося, коли вони усілися на крісло.
Ну, я думаю, що тут треба дивитися виключно з одної точки зору. Слова і обіцянки тут не діють. Тут діють тільки діла і конкретні справи. Ми вже мали, наприклад, досвід тої ж самої Тернопільської області, де ми мали більшість, маємо досі і мали більшість і свого голову облради. І, наприклад, його позиція націоналістична, його заяви і ті речі, які приймала Тернопільська обласна рада, вони аж ніяк не були там пом'якшенням чи поміркованішими і так далі. Сьогодні
Оголосіть, будь ласка, весь перелік. Тобто заяви, я розумію, які справи голови Тернопільської ради засвідчили про те, що він дотримується ідеології вашої партії.
да, елементарно навіть, що він приїжджав, коли оці всі були е, сабантуї, там збиралися всі губернатори, голови обласних рад там і співали Осану Януковичу, ці от ради регіонів і так далі. Він там був єдиний, який реально виходив і починав говорити як представник опозиційної партії, а не як блюдолиз.
Ну, це ж інше, це, але ж він просто представник опозиційної партії.
Ну, звичайно, але де всі ті були голови обласних рад від БЮТа, від нашої країни, які там танцювали перед Януковичем і говорили, які, як вони люблять і шанують нинішній режим. Він був єдиний, який стояв на чітких націоналістичних засадах, тому що він націоналіст і тому що він прийшов в владу.
Ні-ні-ні, Андрію, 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 це не націоналізм, це просто чітке дотримання дисципліни опозиційного політика. Ну, погодьтесь, ну, Андрію.
Абсолютно, я погоджуюсь.
Ну, погодьтеся.
Але чому тоді тільки «Свобода»?
Що тут, що тут, я розумію, ви б сказали, що він прийшов там до е, Януковича, у Януковича там не якісь там е, виголошувалися тези, які е, не засвідчували вообще невідповідність тому, що він взагалі уявляє собі як політик, і він ці тези спростував прямо в присутності президента. Сказав, що ви взагалі не українець і не український президент, ну, умовно кажучи, я не знаю що. І от був такий, ну, ну.
Ну, повірте, там достатньо серйозні речі говорилися. Тобто там не мова не...
А те, що він опозиційний політик, це нормально, це так має бути взагалі в нормальній країні.
Ну, правильно, але ж чому тільки «Свобода» стоїть чітко як опозиція? Чому е, всі інші партії, які декларують себе як опозиція, їхні міські голови стають, от навіть після цих виборів, стали е, міськими головами і одразу фактично перейшли в партію регіонів. Сьогодні ми бачимо ситуацію, коли ті партії, які оголошували себе опозицію, зараз в радах різного рівня йдуть знову прислужують партії регіонів.
А тому що, а тому що, Андрію, ці люди, які стали міськими головами, вони працюють з опозиційною, ну, регіональною більшістю в тих радах, де вони стали мерами.
Ну, але з іншого боку, люди за них голосували саме з тих міркувань, що вони є представниками опозиційних партій.
Ні, я не виправдовую, я пояснюю, я пояснюю мотивацію.
І це є зрада, просто елементарна зрада.
Але ж ваші мери, правда, працюють з більшістю Свободи, там, де ви їх обрали мером. Їм легше.
Ну, ну звичайно, легше, але ж е, я вам просто даю гарантію, що будь-який свободівський, що депутат, що міський голова, він не стане тушкою.
Ну, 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 ну.
Тому якраз люди з нас голосували, бо ми не партія тушок, у нас жодної тушки нема. І ті, до речі, у нас і до цих виборів було багато е, депутатів. Е, повірте, та ж сама Тернопільська обласна рада. Думаєте, на них не тиснули? Думаєте, депутатів не намагалися підкупити, залякати, шантажувати? Повірте, тиск був шалений. І люди пройшли через серйозні випробування. І е, у нас ні одного зрадника. Це показник. Ми просто дуже прискіпливо обираємо своїх кадри. І я можу це сказати, повірте, як, наприклад, навіть керівник міської організації, у нас завжди, е, ну, от коли ми навіть приймаємо нову людину в партію, це доволі серйозна процедура. Це не так, що прийшов, там хвостом махнув і все, ми його взяли. Це все дуже серйозно. Ми тому і є, я вважаю, до речі, це можливо там хтось прийме як занадто якийсь там великий пафос, але я вважаю, що ми взагалі як політична партія, саме партія, в класичному сенсі цього слова, ми єдина взагалі на сьогоднішній день в Україні. Тому що всі інші партії – це бізнес-корпорації в тій чи іншій формі, або диванні партії, де всі члени цієї партії сідають за одним диваном. Ми є партія в класичному сенсі цього слова. Ми приходимо в політику заради того, щоб відстояти свої інтереси. Повірте, багато дуже наших однопартійців стикаються з тими самими спокусами, з якими стикаються всі інші політики. Але чомусь ми не зраджуємо, чомусь ми стоїмо на тих засадах, на яких нам ми і раніше були. Напевно, через те, що ми націоналісти, хто, комусь це може подобатися, комусь не подобатися, але ми принаймні будемо, раз ми це декларуємо, ми від цього не відходимо і ми стоїмо на цих позиціях.
Ну, оце от, до речі, наступні роки перебування при владі в західних областях, вони стануть перевіркою цих ваших тез, правда? Те, що ми...
Звичайно, я просто я розумію, наскільки сьогодні увага є до свободи. Я перед виборами людям казав. Я кажу, я розумію відповідальність. Свобода сьогодні – це партія як сапер на війні. Ми не маємо права на помилку, ми помиляємося лише один раз. Візьмемо якогось подонка, який зрадить, візьмемо якогось корупціонера, все, скажуть, такі ж самі і до побачення. Тому от ми маємо довести, що ми не такі ж самі, що ми не беремо гроші в олігархів, що ми не беремо списки за, за гроші, що ми не формуємо е, команди, які потім приходять в ради і стають зрадниками. Ми не є тушками. От це, власне, ми і доводимо до людей. І люди нам довіряють, це вибори показують.
Подякую голові Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрію Іллєнко за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, пане Андрію.